Говорить Київ.
Київ, Київ.
Південний мост. Нам його кожен рік закривають на ремонт. Зараз взагалі закрили. Нам кажуть, війна, він там туди-сюди. Брехня. Його закрили тому, що він уже вкрай аварійному стані. І його пробували шаманити, нічого не виходить. Ідемо далі. Мост Патона. Чому зузили мост Патона? Та не тому, що там чомусь, що вони там розказували, я вже не пам'ятаю. А тому, що він не витримує автонавантаження такої кількості. Тому що якщо додати одну полосу, він розвалиться к чортовій матері. Приблизно в такому стані, ну трошки краще, але теж дуже поганому стані мост. Так от, коли всі люди будуть знати правду, коли кожен виборець буде знати правду про стан технічної інфраструктури, він тоді може... Ця інформація повинна, до речі, була розміщ... повинна бути розміщена на сайті органів місцевого самоврядування. І кожна людина може зайти і глянути, що за каденцію конкретного мера, депутата було зроблено з критичною інфраструктурою. Це дуже чудово, що ми побудували парки. Але хай вони засунуть собі в жопу ці парки, даруйте за мій сленг, ці парки, коли до цього парка не буде чим доїхати, тому що будуть зруйновані мости. І ми зараз повернемось в кам'яний світ, тому що у нас буде окремо Позняки село і на лівому березі, і окремо буде у нас там, не знаю, там село Лівобережне. І окремо, тому що з мостами і з інфраструктурою щось повинні ми робити. Коли, извините, в багатоквартирному будинку людина не зможе сходити в туалет, тому що у нас в Бортничах мільярд виділила Японія в дві тисячі п'ятнадцятому році на реконструкцію Бортницької станції аерації. Вже дев'ять років пройшло. Де цей мільярд? Де ця реконструкція? А каналізація має свій час, як ви кажете, коли це зупиниться. Ніхто не знає, коли може зупинитися е- каналізація. Кличко не дуже хорошо. У нас каналізація в Києві зупиниться, він куди поїде? У нього дом в Гамбургі, все. Да, йому брат повернув будинок. Ви куди? Я нікуди не поїду. Мені, извините, оцим всім нюхати і жити. Так може ж тоді потрібно наводити порядок?
Говорить Київ.
Київ, Київ.